чотирнадцятого жовтня ми не тільки вшановуємо всіх захисників України, але й вписуємо в нашу історію нових героїв війни за не тільки незалежність, але й за саме існування України та українців. Для Української добровольчої армії війна триває вже вісім років. Дуже високу ціну було сплачено за нашу безпеку. Та чотирнадцятого жовтня воїни УДА пройшли офіційну церемонію нагородження за заслуги у обороні України. Кожна ця відзнака була умита кров'ю, та на відміну від бутафорських медалей та ряжених псевдоветеранів часів окупаційного режиму. Кожен українець знає, за що були надані ці нагороди. Проте війна ще триває, та воїнів УДА чекає ще більше битв, перемог та нагород. Та якщо ви хочете зробити свій внесок, стати у лави добровольців УДА та вписати своє ім'я в історію. Вся інформація є в описі відео. Дякую кожному нашому захиснику. Слава Україні!